Оплески Коновалову! Ву-ху! Хорошо, да. Ем, у мене сьогодні дві, дві штуки для вас.
Парень хотел
Одна вона невеличка. Я почала помічати, знаєте, що деякі хлопці, вони стають слабкі. І дівчата мають бути якимись такими, знаєте, сильними, мужніми. І для мене це по-дурному, тому що чоловік має бути мужиком.
О, да.
І от одному такому хлопцю я присвятила вірш. Він називається «Принцеса». Отже, ти так звик бути принцесою за сімома величезними мурами.
Сейчас в этом, в этом половина узнает себя.
Ти все читаєш затаскану п'єсу то перед пацифістами, то перед дурами. Ти так звик фліртувати крізь грати і заїдати обіди брошурою та драконам плювати, на кого гарчати, на інтелігента чи трансвестита з фігурою. Ти так звик охкати із викрутасами, як дами б'ють мури, хапаючи зброю. А ти не думаєш, що жінки з боєприпасами більш схожі на дебілів, ніж на героїв? Ти так звик пити чай з пивоварами і ставить на драконів, сподіваючи драйву. Я блукала лісами, я боролась з почварами, то окроп з твоєї вежі може вже якось зайве? Ти так звик говорити на івриті в ідеалі і не задовольняти ні один з апетитів. Не поспішай, люба, фарбуй свої нігті далі. Я люблю класику, нафіг трансвеститів.
Она опасная.
Рекламна пауза.
Пиво?
М.
Подожди, не успеем.
Для того, щоб зрозуміти другу річ, хочу трошки про неї сказати. Знаєте, я помітила, що люди якось вони, ем, дехто з людей не хапають високу планку у стосунках, вони беруть те, що знаходиться знизу. І таким чином люди все спрощують. Наприклад, поняття дружби зводиться від слова давати і жертвувати до слова брати, а любов до просто сексу. Просто, мабуть, на мою думку, сказати «я тебе люблю, давай переспим», але важко завойовувати серце і важко любити по-справжньому людину. І м- також, щоб зрозуміти цю штуку, треба сказати вам, що, на жаль, люди себе дуже низько цінують і один одного. Наприклад, хлопець сьогодні може оцінити дівчину в пляшку пива і піти з нею в нестандартних позах розважатися. Або дівчина може оцінити хлопця там в пару компліментів, і він має все зробити для неї. То, народ, я хочу сказати, що ви коштуєте дуже багато, тому що та душа, яка всередині вас, це безцінно. І м, коли почуття стають одноразовими і стосунки стають одноразовими, то тоді просто тупо боляче.
Можем творить нет.
І мені хотілося б, щоб у вас була така сильна, знаєте, любов, яка буде вічною. Десь так.
М.
Називається річ ця «Коли я помру і кого я застрелю».
Ми любити швидко обираємо, на раз цілуємо, на два вкладаємо. І поки стрімко догорить сірник, потрібно встигнути заправити совість у шкарпетки. Дурнувата посмішка салаги малолетки розіб'ється о наступний наказ командира – вийти зі строю. Списана, як військово зобов'язана. Після першого інтимного медогляду стала хворою із язвою, божевільною на сподівання про ранкову каву і завтрашнє морозиво, про каруселі, солодку вату, цілунки між серпневими росами, стала забракованою з плоскостопістю, з плоскогрудістю. Армії не потрібні хворі, особливо проштамповані наївною тупістю. А совість тим часом пручатиметься від шкарпеток, бо не Адідас же її пропонують за гривні, долари, євро, то усипил, якого не почують, а у брендах ноги такі елітніше смердять. І паралельно чутиметься стогін малолеток, які ревітимуть під сердючку і слиха, слухатимуть, як гаї замріяні шумлять, і як майор прийма до армії пишногрудих атлеток. Ці військові, відзначені орденами за геройство в Тімірязєве, не дали захищати малолеткам батьківщину. Вони б так багато змогли лише за кохання. Та батьківщина вимагає від салаг укліну у нестандартних позах і лише одноразово, із нестандартними дядями, які втомились від вазеліну. Ми граємо фольк-рок у військовій камуфляжній формі. Не випраній давно, бо закінчився ваніш і стерлися руки тьоті Галі. Ремінь пошкрябав за дев'ятсот сімдесят гривень класичну гітару Адміру. Важка нежива нога у берцах не відчує пульсу клавіш педалі. І коли вже достатньо поплуталися дієзи і бемолі, коли Бетховен і Бах тричі перевернулися в могилі, я виходжу на вулицю вмерти від зірки, що впала у море, на яку загадали бажання про мир в усьому мирі. Коли люди у формі читатимуть Русь, що Єсеніна, коли берці витопчуть айстри й тюльпани, посаджені моєю бабусею, її втомленими і досвідченими руками, які можуть давати про ніжність найдорожчі майстер-класи американським снобам із вусами, коли ці квіти плакатимуть туманами, а військові влаштують новий Бабин Яр для віршів Рождественського, Симоненка на музику Рахманова, коли вони розроблять покропкову технологію у коханні зізнань, що звучатиме так: товариш Марія, Генштаб дозволив відрапортувати, що я не проти воювати з вами на Західному фронті, тільки я буду з тилу, а солдат Марія шифрокодом на згоду має заіржати ніжністю кобили, тоді я застрелю міністра оборони. І поки мене ловитимуть, візьму пошкрябану Адміру і заграю на ній не ви вимову, щоб і Бах, і Рождественський, і Бетховен повстали з могили, але тільки новоскреслі, фізично слабкі. Їх красиві руки із довгими пальцями не тривкі. Їх палкі ідеї швидко крадуть люди у воєнних босоніжках. І замість того, щоб запалювати серця, на них печуть пиріжки. І коли на моїх похоронах гратимуть фольк-рок у військовій камуфляжній формі, не випраній давно, бо закінчився ваніш і стерлися руки тьоті Галі, Коли якийсь клятий єфрейтор ременем пошкрабає за дев'ятсот сімдесят гривень класичну гітару Адміру і важка нежива нога у берцах, не відчую пульсу, клавіш, педалі, я сама повстану із гербоподібно викопаної могили, підійду побрататися з воскреслими Бетховеном, Рождественським і Бахом і звернуся по мікрофону. Панове, поважні, військові офіцери, а ходімте, я покажу вам скрипку. Її ніколи і ніхто не візьме страхом. Е, спасибі. Цінуйте себе, будь ласка, так, щоб, е, щоб ви коштували дорого. І оце слово «дорого», його не можна було описати і не можна було сказати, скільки це дорого, а це просто безцінно, бо ви такі.